Друзі, привіт! Сьогодні буду розповідати про книжку, яку давно збиралася прочитати, про яку сама багато чула і про яку, впевнена, чули й ви. Буду говорити про роман Сергія Жадана «Інтернат». Якщо вам цікаво, продовжуйте дивитись. Взагалі, я збиралася читати «Інтернат» в електронці, але мені пощастило знайти паперову версію, паперовий варіант в бібліотеці, чому я страшенно рада. І я вкотре переконуюсь в тому, що бібліотеки – це круто, тому якщо ви теж любите читати, віддаєте перевагу саме паперовим, рекомендую зазирати до бібліотек. Але е, далі все ж таки про сам роман, а не про бібліотеки. Взагалі, я дуже багато чула про цей роман. На початку повномасштабного вторгнення, мені здається, в перші кілька місяців е, лише, ну я не знаю, мені здається, всі книжкові блоги, подкасти, на які я підписана, говорили про цю книгу. І е, це, власне, не вперше, коли я чула про «Інтернат», але м, до цього я не надто була якось зацікавлена в читанні. Е, а тепер все ж таки таке загальне звернення до цього роману мене зацікавило і підштовхнуло до того, щоб прочитати нарешті цю книгу. Хоча від <laughs> початку повномасштабної війни і аж до тепер минуло півроку, навіть більше, все ж таки лише тепер я дійшла до цього роману, бо не спішила читати насправді через те, що знала, книга буде нелегкою. І це, власне, була одна з причин, чому мені не дуже хотілося читати, чому я відтягувала це читання, але все одно нарешті я <laughs> прочитала «Інтернат» Жадана і тепер думаю, блін, а чому я не зробила цього раніше? Трохи про сюжет, якщо ви раптом не знаєте. Книга розповідає про три дні з життя звичайних мешканців Донбасу, це, власне, січень п'ятнадцятого року, і в місто головного героя твору приходить лінія фронту, власне, це лінія фронту, яка вже проходить через місто, і щось із цим потрібно робити. Але головний герой Паша, він вчитель, і <laughs> для того, щоб погіршити йому долю, як сказав сам Сергій Жадан, він зробив його вчителем української мови.
І, власне, Паша, він аполітичний, він якось не, взагалі не цікавиться політикою, хто там наші, ваші, ліві, праві, загалом. Єдине, що дуже все ж таки тривожить його, це те, що йому потрібно забрати племінника з інтернату, а інтернат знаходиться в місті. І от, власне, Паша вирушає до інтернату, щоб забрати свого племінника Сашу. І про ці три дні подорожі і є роман Сергія Жадана. Це своєрідна книга-подорож, в якій дуже багато вгадується інших подібних книг із класичної літератури, але це вже в сучасному контексті і, звісно, в дуже близьких для всіх нас подіях, як часових, так і просторових. Під час читання, чесно, враження були дуже-дуже різні. Я спочатку дуже здивувалася з того, що книжка така товстелезна на триста з лишнім сторінок буде розповідати лише про три дні. Але це були три дні повні напруження, повні руху, і читати було насправді дуже важко. Я читала близько двох тижнів, можливо, більше. І перші е, сторінки, звісно, якось не хотілося читати, тому що одразу е, під час читання я відчула, ну, у мене було якесь таке гнітюче враження, власне, все, вся ситуація описана в книзі, і описана вона дуже яскраво, справила на мене просто гнітюче враження, і я вже думала, блін, може не читати, але, але цікавість взяла своє, бо мені все ж таки було цікаво, як же ж будуть розгортатись події, що буде з Пашою, головним героєм, чи знайде, чи повернеться він з племінником додому, і взагалі, як все це буде відбуватись. Загалом, знаєте, мені сподобалось те, що письменник показав отакого от звичайного героя, звичайного жителя, звичайного міста, який є аполітичним, хоча, здавалось би, в такій ситуації як можна залишатись аполітичним, коли йде війна, і, відповідно, на війні, як ми знаємо, є чорне і біле, свої і чужі. Але Паша намагається тримати якийсь нейтралітет, він загалом не надто розуміється на ситуації, яка відбувається, і оця от внутрішня розгубленість, нерозуміння, воно теж мені дуже-дуже яскраво відчувалося під час читання. Хоча е, мушу зазначити, що Оповідь ведеться не від першої особи, а, власне, від третьої. Нам про Пашу і про всі ці його три дні подорожі розповідає третя особа, оповідач. Але все одно в цій оповіді чується і відчувається якась внутрішня розгубленість, нерозуміння того, що відбувається, і якась навіть така байдужість, бо Паші не хочеться брати відповідальність за, в принципі, за якесь рішення, йому не хочеться обирати чиюсь сторону, йому хочеться бути нейтральним, бо нейтральність, вона більш така, ну, вона не несе за собою такої відповідальності, як йому здається, а от коли ти вже обираєш якусь сторону, тоді ти маєш нести відповідальність, бо ти вже зробив вибір. Паша ж цього вибору робити не хоче. Мені було дуже цікаво слідкувати за тим, і, власне, було цікаво, чи зміниться якось думка Паші впродовж цього роману наприкінці. Загалом мені дуже сподобалось те, що Сергій Жадан показав саме таку ситуацію, бо вона дозволяє трохи більше зрозуміти людей, які були на Донбасі, і, можливо, трохи пролити світло на ту ситуацію, яка відбулася майже вісім років тому, вже вісім, навіть ну, вісім років тому. Це книга, яка, яку, я думаю, кожен читач зрозуміє по-своєму, і в якій кожен по-інакшому буде ставитися до головного героя, в когось він може викликати обурення, як взагалі можна не займати ніякої позиції, але я розумію, що ну, от, мені дуже яскраво відчулося це почуття розгубленості, нерозуміння, ну і, власне, те, про що я говорила, небажання Паші брати відповідальність на себе за будь-яке рішення. Загалом книжка мені дуже сподобалась. І ще хочу відмітити, мова просто бомбезна. Я навіть не знаю, такі яскраві, красиві порівняння і метафори часом траплялися навіть в якихось дуже е, страшних, жахливих сценах. Мені прям дуже сподобалось це, і це ще один плюс до того, чому я хочу далі продовжити читати твори Сергія Жадана. Далі якраз зачитаю вам кілька уривків з цього роману, ті, які якраз характеризують мовлення твору.
Чорні дерева в снігах, гостре гілля на тлі червоного неба. За парканом починається вулиця, білі сусідські будиночки, де-не-де жовті апельсини електричних вогнів, сади, огорожі, комини, з яких здіймаються дими, ніби це втомлені чоловіки стоять і розмовляють на морозі, випускаючи з легень теплий січневий дух. Вулиці порожні, ніде нікого, лише на станції час від часу зчіпляються вагони, металом об метал, наче хтось переставляє залізні меблі. З долини тягне димом. Дим заплітається в туман, як темне пасмо в сивому волоссі померлого, і одразу ж повертається відчуття страху і небезпеки. Що ж, на цьому буду завершувати. Якщо ви читали роман, то, будь ласка, поділіться своїми враженнями. Я готова обговорити його і <laughs> враження також від нього. Мені цікаво поговорити з кимось про інтернат. І якщо ви можете порадити ще якісь книги Жадана, такі, які от зачепили вас, то теж буду вдячна вам за це. В будь-якому разі, дякую вам за перегляд і бережіть себе.